Так, вару їсти, вару обід і вечеря, все разом. І виходжу. У мене залишилася одна годинка для виходу. Зранку я сьогодні з'їла моцареллю. Ось так, таку велику моцареллю я з'їла. І вчора я так само з'їла таку моцареллю ді буфала. І треба з тими моцарелями закінчувати, тому що моцареля все-таки жирна. Вона продається в такій водичці. Я її купила чотири штучки. Вчора з'їла, сьогодні на сніданок з'їла. Ви собі можете представити? Ужас. А хочу такого холодного чогось, знаєте, встала і зразу їм, тому що і каву попила, звичайно. Каву вчорашню підігріла, бачите, то вже помита вчорашня у мене кава підігріта, і трошки вершків я додала. Зараз я буду готувати ньокі. Так. Сметану. Сметану треба витягнути. У мене є ось такі гриби, я їх мушу зготувати. Е, отакі мішані, різні, бачите? п'ять євро дві штучки коштує. Є в мене чесник в Італії, щоб ви знали, гриби завжди готують з чесником, з чесником. Е, но з цибулею, но з цибулею. Я тут порро приготувала. Порро, бачите, ой, вже забагато треба збавити. Е, тому що ще це треба мити зараз. Е, і ньокі я буду, вода вже майже кипить, все за півгодини треба. Подивіться, які ньокі в Італії. Оці ньокі такі українські палюшки, бачите? Оця марка, запам'ятайте, вона продається, не знаю, чи в всіх супермаркетах, у нас такий пам є, і вона продається, вже вилетіла. Хотіла вам показати, які вони в середині. Чому вони самі найкращі? Я стояла півгодини, у нас дуже багато ньоків всяких різних є. Я вибирала, які найкращі. І оці найкращі, тому що бульба зі свіжої бульбу, свіжу бульбу зварили на парі, без ніяких консервантів. І прочитаємо, що тут написано. Це у мене кварц, це у мене дуже миється добре оця поверхня. Вона дуже якісна, дуже миється. Дивіться, що тут написано. Бульби сімдесят п'ять відсотків. Яйця, свіжі яйця, кури росли на відкритому повітрі три відсотки. І сіль. І трошки олії вам дали соняшника. Більше нічого, нічого нема. Більше нічого нема. Ви собі можете представити, яка це красота? Так, е, помідор треба викинути, не треба нам помідор. Дивіться, вони зверху гарно роблять, а знизу все ширпотреб ставлять. Такі от, його самі найсмачніші темні, а вони, бачите, вони такі великі ростуть, то вони цілий не поставлять. Вони тобі дадуть малесенький кусочок, розріжуть на четверо оцей. І цей на четверо розрізали. Так, петрушку зараз я помию, петрушки могли би дати більше трохи. Це теж треба порізати мені дрібніше. Все, решту все миємо. Миємо все. І буде зі сметаною. О, зараз все я гарно помию.
Пеперончино не треба. Все, більше вони нічого тут. Моркви так дали, якби вкрали. Бачите, морква є. О, морква є, оця морква. Це для краси, отак, знаєте, чуть-чуть. Моркви не треба давати. Так вони виглядають. Ну нічого, знизу теж нічого. Нічого, нічого. Трошки почорніли, нічого. Гарні знизу, бачите, грубенькі. І я буду з такими вершками. От сьогодні я капнула чуть-чуть до, до цього, до, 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 до кави. Бачите, це, о, senza лактозіо навіть, це дивися, я навіть не бачила. І вона, це вершки свіжі, які продаються в холодильнику. Свіжесенькі, солодкі, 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 тридцять п'ять процентів жирності. Це я просто показую вам. Е, італійська, все так, як має бути. Тому що я вам показую, тому що деколи я дивлюся деякі відео, і ви теж там до солодкого, до всього даєте вершки, сметану, жирну треба давати сметану, жирні вершки треба давати. В Україні є багато всяких, всяка жирність, а тут от тридцять шість завжди в нас є. В нас так нема аж такого вибору багато, італійці дуже так сильно не вживають, але є, в холодильнику продається така вершки, солодкі-солодкі. Воно добре для солодкого і для соленого. Ой, mannaggia. Треба скоро мити, тому що нема часу. Треба їх відкидати, а в кінці буду сметану додавати. Треба ліпше помити. М. Вони шкірку мають, шкірку так якби ніхто не збирає, мені здається. Зверху шкірка є, шкірку не чистять. Окей. Отаким напором сильним. І я їх так помию. Bene. Вам то не потрібно, але що зробити? Дорогенькі мої, ось так помиємо. Скоренько, і я вибігаю. Знаєте, куди я йду? В перукарню. В перукарню я маю через годину вже там сидіти. Ай-яй-яй, через годину вже маю бути в перукарні. Ви мені знову написали, як називається моя пательня. Отаво, я її вже другу скоро буду купляти. Я вам скажу, але зараз не можу знову. Я вже говорила, але тепер не пам'ятаю, не маю часу подивитися знизу, як вона виглядає. Не треба жарити, отак чуть-чуть-чуть притушити пор. Це є два куски, не два куски, а це є Ой, це є, бачите, скільки грибів. Це два, ну, з двох, з двох порів я відрізала половинку, половинку, ось так. Це треба розділити зараз, це розділити. Ви так сильно не переживайте, що тут так багато грибів є, тому що вони пізніше наполовину будуть. Все, спішу я дуже сильно. Зараз ньокі буду кидати. А пізніше оці ньокі я все сюди в середину викину. І так буде таке, перший раз я таке готую. Ньокі, що таке ньокі? Це і бульба, як ви зрозуміли, бульба, наші такі палюшки, як вони там по-українськи називаються. Це дуже багато роботи, я такого могла би робити. Я люблю, але півдня тратити, вибачте мені, ось таке сонце в Італії, піти погуляти. Клімат ідеальний, сьогодні двадцять п'ять градусів, вчора дощ падав, хмарно і трошки дощик, хмарно і трошки дощик, а сьогодні ось така панорама, вибачте мені, щоб я е, сиділа в хаті ньокі готувала, це просто нікому не потрібно, це всі знають люди в Італії. Gnocchi pronti. <laughs> Quasi pronti. Ecco. Eccole qua. Bene.
Buon appetito a tutti! От мої квіти, як, як вони мені подобаються, як я їх люблю. Вони осінню цвітуть і особливо до перших морозів. До січня вони ось такий колір мають. Є різні кольори, але оцей колір жовтий з оранжевим самий найкрасивіший. Є розові, є цілі червоні. Джаді навіть сподобалися. І жовті цілі є, а оцей колір він такий вогняний. Він дуже красивий. Джада, що ти мені квіточку даєш? А? Квіточку. Таку маленьку мені дала. Йдемо понюхаємо, чи, чи гарно, чи пахне, чи не пахне. Але не треба. Легенько пахне, але не треба, щоб пах. Вистачить, що воно таку красу дає, бачите? На заборі. Дуже гарно. На клумбах у нас так багато є. Дуже колір гарний. Вони є низькі і є вищі. Ось такі вони, бачите? Дивіться, які вони гарні. Багряні такі. Напишіть, чи ви бачили де-небудь такі квіти, чи ростуть такі квіти. Які красиві. Красиві. Вау, яка краса. Дуже красиві. Вони здалека красиві. Вони, я вам говорю, я минулого року бачила, вони до самого морозу. Проприо, зараз во, е, вже жовтень буде починатися, так? Жовтий, листопад, грудень. Грудень. І в нас в січні вже починають, починають бути морози. Йдемо, Джада, йдемо. Йдемо, йдемо. Ти вже весела, вже смієшся. О, молодець, молодець. Такі будинки тут. Тут школа рядом є, студенти сидять. Я, я не люблю такими сходами ходити до гори. Йдемо, Джада. Тут був такий лимон великий-великий, його обрізали. Де він є? Оцей лимон. У, як його обхарастали. А він на, на дорогу аж виходив. Він виходив аж прямо на дорогу. Джада вже весела. Перше плакала, плакала, кричала, та яке плакала, вона просто кричить не своїм голосом. А тепер дивися, яка весела, мене цілує, як до мене дивиться. Молодець, молодець. Через це в мене є й терпіння. Я десять хвилин і знаю, що їй перейде. Ну, двадцять, ну, півгодини це саме найдовше. Дивіться, яка хурма, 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 як вона називається. Какі по-нашому. І вже починають достигати. Отут, бачите, Вже є достиглі і чомусь вони тріскають. Як вони сильно перестиглі, вони тріскають. Отакий період в кінці вересня хурма. Йдемо, Джада, подивимося. Ну, якщо їх не їсти, вони, вони, вони дуже падають сильно, пізніше мухи літають. Я знаю, я мала, я, там, ну, я жила перших років свої роки в Італії. Я дуже добре це дерево знаю. А це сміття ось так нас сортують. А там от збоку два кульки лежить, а так не може бути. Це що, Мазда? Який це? Мазда три? Кудись мій син хотів Мазду купляти. Всіма силами він хотів Мазду купляти. Пізніше я його намовила і, ну, перемовила, і він купив е, Volkswagen Golf. І ось такі справи. Плаче Джада, бачите? От їсть банан, вона повинна бути спокійна, а вона все одно плаче. Ну, зараз їй пройде, це п'ять хвилин. Це п'ять хвилин. Яка лавка тут. Ви дивіться, яке, яке дерево гарне. Я не знаю, чи ви будете бачити тут. Отаке дерево, воно постаріло, але яке воно гарне, яке воно натуральне. Аж хочеться до дерева притулитися. Набагато ліпше, ніж мармур. У нас в Італії мода от мармур, кераміка оця. От я ще хочу, у мене хата ще не докінчена, так як має бути, я ще хочу більше дерева. Не хочу я мармуру. Думала, що там в кухні дещо у мене є місця, що можна там впхати, так якби мармур такий, знаєте, хороший, щоб воно так, ну, це мода проходить, мармур холодний, і я не хочу. Я хочу дерево. Дерево ось таке. Приємне. Дуже приємне дерево. Все, з'їла? Ой, аж Джада шум почула. Гаражі під низом. Я внизу ніколи там не ставила машину. Ніколи. Тут стільки місця є кругом. Такий великий паркеджо є. Ось там, бачите, дуже багато завжди місця є. Ми в Канаді. Я йду подивлюся, мені треба два таких, е, таких, як вам сказати, пізніше вам скажу, дві таких зошита таких, е, записувати дещо. І в, і в туалет тут задурно йдемо.